На цьому місці за селом Білки Тростянецької громади навесні минулого року стояла колона російських окупантів. Кілька десятків одиниць техніки із боєприпасами та провізією, розповідає сапер групи розмінування Віталій.
Накрили їх тут добряче. А, он валяється. Стояла, мабуть, тут машина якась з продуктами чи що, то що там. Місцеві казали, багато було цих пайків валялось. Та так, якщо подивитися по залишкам боєприпасів, які ми знаходимо, тут і артилерію. Ну, стояла тут за два десятки, може три. Тут багато. Стояв тут і танк, і якийсь БТР. І потім, коли нашу цю всю колону накрили, ну, все, воно все здетонувало, вибухнуло і порозліталося оце по окресним цим полям.
Сапери групи розмінування Національної гвардії проводять гуманітарне розмінування деокупованих територій. Їх завдання – очистити сільгоспугіддя не лише від вибухонебезпечних предметів, мін та снарядів, а від усіх металевих предметів, які досі лишаються у цій землі.
Спочатку беремо ножиці та вирізаємо рослинність, яка нам заважає працювати металошукачем. Далі беремо металошукач та перевіряємо нашу ділянку на наявність металоелементів. Металошукач показав, що є якийсь метал. І далі ми перевіряємо щупом.
Робота кропітка і забирає немало часу, говорять військові. Територія велика і вкрита високою травою, яку необхідно зрізати і лише потім перейти до обстеження металошукачем.
Маленький осколок, осколок. Значить, і якщо є якийсь предмет, він щупом визначив, потім його ідентифікував і приймаємо рішення, що його там можна його переносити, не можна, знищити на місці, не на місці. Вони вже професіонали, вони вже по звуку чують, що там лежить.
Після того, як сапери виявляють нерозірвані снаряди, їх знищують на місці.
Якщо якийсь невідомий там боєприпас чи ще щось, і не може ідентифікувати, і є небезпека, що він може спрацювати, якась ловушка, то краще його знищити на місці, навіть не чіпати, відійти на безпечну відстань. Якщо, ну, неможливо, то тоді вже там різні рішення можуть прийматися.
За понад місяць роботи на цій ділянці сапери знайшли і знищили більше 70 вибухонебезпечних снарядів і мін різного виду.
Ми знайшли тут міни ОЗМ-72, це така, ну, вона не встановлена була, просто підірвалася, вона розлетілась. То небезпечно, якщо хтось буде її там питатися, що з нею робити. І артилерійські снаряди. Також підривники тут були з граду.
з вогнемету.
На даному полі знаходили снаряд 152 калібру. Це найбільший. Він використовується в артилерійських установках, в самохідних установках. Він, ну, має осколочну дію, наносить урон живій силі або техніці.
Це перша ділянка, на якій сапери Національної гвардії проводять саме гуманітарне розмінування.
Після повномасштабного вторгнення ми більш займалися мінуванням, підготовки об'єктів до руйнування, руйнування об'єктів, тобто ведення бойових дій.
Група розмінування складається із 6 людей. Очищення цього поля, кажуть спеціалісти, триватиме ще не один місяць. Але робота важлива і потрібна, аби в майбутньому угіддя знову були придатні для польових робіт.
Ну, армія вся небезпечна. Тому мені сподобалася саме ця робота.
Не страшно, то, що, ну, по-перше, треба розуміти, з чим ти можеш столкнутися, і будеш тоді реагувати на ці всі небезпеки. Ну, а по-друге, ну, підготовка є, яка дозволяє виконувати.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.